У день виборів поза подіями не хоче залишитися ніхто, у тому числі люди із обмеженими можливостями. Тож ми вирішили поцікавитися, за яких умов довелося голосувати саме їм. Кожен метр немов сходження на Еверест. Саме таким екстремальним пандусом облаштували одну з сумських дільниць у 17-й школі. Наш герой Микола каже, аби дістатися до виборчої скриньки, довелося докласти чималих зусиль. І це навіть за умови, що він спортсмен.
Было очень жарко в процессе, пока я сюда доехал, вот просто весь взмок. Попытка забраться с первого раза не увенчалась успехом. Молодой человек попросил вот на лестнице помочь мне заехать по пандусу, он пробуксовал.
На дільниці ж, схоже, в такій ситуації проблеми не бачать. Кажуть, у них все за правилами.
Згідно вимог законодавства, наша дільниця в повній мірі облаштована для даних потреб.
Хоч і з колосальними зусиллями, але проголосувати Миколі таки вдалося, та більшості його друзів із маломобільних груп пощастило менше.
В силу того, что многие участки на вторых этажах, где нет ни пандуса, ни лифта, избирательные участки находятся. Вот, и они вынуждены ждать дома целый день.
Тож їх вибір без вибору у певному розумінні. Більшість сумських виборців із обмеженими можливостями голосуватимуть вдома, якщо до них приїдуть члени дільничних комісій до 7-ї вечора. Юлія Настенко, Сергій Сурков. На часі новини.